Слушай, короче, там е, пацани сидять, зараз підемо з ними репачок зачитаємо.
Підходить, ну, макулатуру цю нам впахують.
Поняв я.
О, здорово, пацани.
О, здоров.
Здрасте.
Е, Що, що ви тут, е, чим займаєтесь?
Так сидимо, короче.
Та сидимо, обсуждаємо, нам макулатуру хотіли довпарити.
Базаром.
І що?
Ми її
Якісь
О, слухай, слухайте.
благополучно спиздили.
пецики, типу.
Слухайте, то це мені точно макулатуру треба. А по чому продаєте?
По п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Ну, думаю, договоримся, да.
Забирайте сразу.
Сначала, короче, о, я придумал. Если я, типа, жестче зачитаю тебе, то я, типа, бесплатно забираю. Если нет, то я тобі п'ятнадцять гривень даю, давай.
Старичок, ти що, шариш за хасл?
Да, конечно, ты что, обижаешь? Бля, кто это такой? Ладно.
А що можна?
Э, да, сейчас, сейчас включу минусок.
Що позирим, як воно мутиться? Біточок имеется?
Конечно, сейчас. Слухай, хто перший починає?
Давайте позиру, як, як ви чекаєте біточок.
Давайте. Сейчас. Ну, ось я такий прийшов, короче, в нормальному прикиді. Вроді прийшов е, до пацанів, хочу ск- спитати, по чому макулатура у ребят. А вони кажуть, е, ну десь по п'ятдесят, по п'ятдесят копійок чи гривень, я щось таке поки не поняв, ну зараз вони мені щось розкажуть. Е, Ну так по чому макулатура, хлопці?
Макулатура п'ятнадцять гривень. Що ти мені втираєш? Ти що не понімаєш? Я тобі сказав не п'ятдесятка. Чувак, ти типа що, шариш?
Е, п'ятдесятка, ну братка, я не знаю, в мене тільки п'ятихатка, а п'ятихатка це не п'ятдесятка, ну я в- вро- щось я запутався взагалі.
Бляха.
Е, куди йди? Я піду, почекайте, я ще тут з пацанами не розібрався. Ой, що я так набрався, я бачу, у вас водичка, пацани, гарненька. О, холодненька?
Що, уїб...
Коротше, е, і, і, і...
Чувак, ти що уїбався? Воду віддай назад. Бо попадеш в ад. Я роз'їбу тебе просто так. Ти що, вообще не шариш?
Та ні, зрозумієш чи понімаєш, е, це фанта, я її дуже полюбляю.
Охереть, брат.
Я коли випиваю, її завжди зранку попиваю.
Мені похуй, чувак, я тебе не знаю, фанту віддай, я забираю. Ей, хватить.
Та почекай, да, а може, а коробку, коробку, може, хоч е, дасиш мені, я ж тобі начи- накидаю там е, пару копійок, слиш, Е, ну може коробка, вона з такого гарного матеріалу.
Це вже не хасл.
Е, я зараз свою сусідку Аллу позву, вона тобі заспіває і коробка мені точно ціна рішає.
Чувак, це коробка з натурального картону. Ти не шариш, це коробка не твого тону. Не пасує, одежа в тебе як у чмошника.
Як?
Сорян, я не віддам коробку, ложку.
Та ні, чому ти мені її не віддасиш? Ей, слиш, парніш, ну блін, ну я так хочу цю коробку. Е, вона на- так е, в стопку стане дуже гарно у мене на, ді- на дивані, е, там будуть дівчата п'яні, ну це таке діло. Коробку мені треба дуже, давай мені її сміло. Е,
Які нахрен дівчата? Ти подивись на себе, ти старпьор не одітий, як чувак. Це не хасл, ти ж не репер.
Та чо, я вроді одіт е, по моді, по погоді, в- е, все гаразд вроді, якось, ну, дівчатам подобається, кажуть, нормальний пацик. Ну, я так думаю, що вони так кажуть, е, точніше сподіваюсь. Ну, я завжди так одіваюсь, одягаюсь. Ну, коробку, може, мені якось е, дасиш, ем, поюзати.
Чувак, ти одівся, як із сімдесятих. Переходь хоча б на дві тисячі десятий. Це дуже слабко.
Так.
Туфлі, який крінж, чуваки ходять в кросовках. Це реально подстьопка. Ти як пробка.
Слухай, е, ти якусь тему нормально говориш. Е, братан, ти мене позориш, походу, ти нащо мені цей шмот підігнав? А, ти його на прокат ще взяв? Ти ще гроші за це? За це шматьо ще гроші винен? Ну ти придурок, блін. Слухай, а що мені вдягнути чи підібрати, щоб цю коробку отримати і получати коробки такі такі гарні?
Чувак, якщо хочеш бути крутим, бери мій стайл, продаю кросовки за тисячу п'ятсот, почти безплатно. Реально, ти не знайдеш такого крутого е, хасла, як мене, бо я крутий репер.
Ну нічого собі, то ти це як на аукціоні е, продаєш, і цей аукціон, мабуть, сьогодні. І сьогодні цей хлопчина також прийшов на аукціон. Це треба збавити тон. Зараз по-новому запустимо цю шарманку. О, брата, нормально. І, і що, і по чому? Е, а, штукарь. Е, ну, штукарь, це, звісно, серйозно. Е, блін, так аж прям до сльоз пробило, я не знаю. Дома похаваю повідло чи що. Ну, коротше, я не знаю. Ти...
Все, чувак, іди з Богом. Ти реально не шариш, ти якийсь дальтонік чи що. Я сказав за тисячу п'ятсот, ти мені кажеш за тисячу. Ти що, вообще дурень?
А, за п'ятсот? За п'ятсот? Ну, за п'ятсот е, ми щось придумаємо.
Забирай. тисячу п'ятсот. Що ти? Е, Проблеми з слухом, старічок? Я на сазу.
Та я вже трохи впав духом. Е, Я тут е, хотів нормального репу пацанам накидати, а тут мені кажуть, що я вроді як з сімдесятих. Ну це якось не солидно, е, блін, обідно. Ну я не знаю, хотів би такі як кроси собі також. Е, ну, я не знаю, може десь колись я собі нарулю такі. А може в нього, в нього теж, теж вроді такі. А ти за скільки свої продаєш?
Десь за тисячу гривень, братан, віддаю просто так на шару.
О, на шару це мені дуже треба. Е, д- майже даром, да, за штуку. Так, пацани, пішов я е, получку получати, а там, бачу, вже дівчата скучають. Ну, я піду, може, нарішаю якихось пару рублів. Е, Що ти мені хочеш щось сказати? Ну, скажи.
Коли гроші візьмеш, не забудь коробку забрати.
Добре, е, зараз, зараз, дівчата.
Нормально. Так, конечно, спочатку.